Фармадол. Забудь про головний біль.
Показуй, де це було, де
Ну там, якраз в'їзд, бачиш, в двір.
Василина показує місце, з якого декілька днів тому зникло її авто. Дівчина працює в історичному районі Києва на Подолі. Місце для паркування тут знайти важко. Й особливо важко поставити авто так, щоб воно стояло без порушення правил.
Я знала, що там не можна ставити, тому що багатьох колег звідти забирають.
Да.
Тут якось не прорахувала, не знаю, спішила.
Після закінчення робочого дня дівчина пішла до автівки, але її на місці вже не було.
Так, напевно, я або перепрацювала, або, <laughs> або пересвяткувала. І думаю, де моя машина?
Знайомі Василини порадили їй відкрити додаток «Київ цифровий» і дізнатись, чи не забрав раптом її авто евакуатор.
Я заходжу в цю програму, знаходжу свій номер машини і дійсно пише «евакуйовано», одразу пише причину. Я встала і не було десять метрів до заїзду у двір.
Операція з визволення автомобіля почалась негайно і, на щастя, завершилась дуже швидко.
Я змогла його визволити менше, ніж за годину. Зараз дуже швидко. Єдиний плюс в цій всій ситуації, що це дуже швидко. Заходиш в програму, ти фотографуєш свій технічний паспорт і права. Все, особу підтверджено, ти онлайн оплачуєш штраф.
А це головний мінус. Заплатити Василині довелось дві тисячі сто гривень.
Я встаю <laughs> десь отам, не близько. Встаю на сусідніх вулицях, тисячу раз перевіряю, чи немає ніяких знаків. І теж маю вже таку шпаргалку, можна так сказати, собі зберегла, де написано, де можна паркуватись, де не можна, де стоянка заборонена.
Щодня за неправильне паркування забирають десятки автомобілів і виписують десятки штрафів, розповідає головний інспектор з паркування Олександр Хохлов. І майже всі водії намагаються виправдати порушення.
У людей дуже багато аргументів, там на п'ять хвилин, там, ой, там туди, там не вспів, там туалет, ще щось. Ну, люди придумують багато відмазок, майже почти всі пішохідні переходи є порушники, дуже багато їх по Києву пішохідних переходів, зупинкові комплекси теж дуже багато.
Без присутності водія автомобіль не обов'язково евакуюють. Якщо порушення не суттєве, то інспектор залишить під двірником повідомлення про штраф. Його розмір від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. А якщо сплатити догану протягом десяти днів, заплатите вдвічі менше.
Якщо ви зупинитесь під знак, ось дивіться, три тридцять чотири, зупинка, стоянка заборонена, знак три тридцять п'ять, стоянка заборонена.
Наприклад, якщо ви залишите транспортний засіб на газоні, поставите на паркувальній зоні не по правилам розташування транспортного засобу, теж буде виписаний штраф.
За більш серйозні порушення, якщо водія авто на місці не буде, чотириколісна ластівка помандрує на штрафмайданчик.
Це зупинка на пішохідному переході ближче десяти метрів з обох боків, зупинка на смузі для руху громадських транспортних засобів, перехрестя, виїзд прилеглих територій, на зупинкових комплексах теж для громадського транспорту.
Якщо ви будете в машині або поруч, авто ніхто не забере, але штрафу все одно не уникнути. Тож найкращим виходом для водія буде не паркувати автомобіль з порушенням правил. Це, зрештою, може зберегти не лише гроші, а й нервову систему.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.